Відношення – це частка двох чисел, відмінних від нуля. У відношенні числа називаються членами відношення. Наприклад, якщо я напишу ось таке відношення, то А – це попередній член відношення, Б – наступний член відношення. Відношення чисел А і Б показує, у скільки разів число А більше за число Б, або яку частину число А становить від числа Б. Ну, які ж завдання можуть бути на цю тему? Перше завдання – це просто знайдіть відношення. Отже, наприклад, потрібно знайти наступне відношення. Для того, щоб знайти відношення чисел, треба виконати дію ділення, тобто поділити 3,5 на 49. Це можна робити багатьма способами. Я для того, щоб знайти таке відношення, запишу ділення у вигляді дробової риски, ось таким чином. І потім домножу чисельник і знаменник на 10, тому буде 35 490. А потім проведу необхідні скорочення. Наприклад, 35 і 490 можна скоротити на 7. Ми будемо мати 5 семидесятих. А потім ще можна скоротити і на 5. В результаті ми будемо мати 1 чотирнадцяту. Отже, відношення цих чисел буде дорівнювати 1 чотирнадцята. Ще, наприклад, знайти відношення 9,6 до 0,16. Знову ж таки, запишу дробовою рискою, це 9,6 на 0,16. І далі чисельник і знаменник домножу на 100, кому перенесу право на дві цифри. Отже, 960 тут буде, а тут 16. Далі можна просто виконати дію ділення, адже 960 ділиться на 16. Коли ми 960 поділимо на 16, ми візьмемо по 6, в результаті будемо мати 96 і зносимо 0. Отже, це відношення буде дорівнювати 60. Отже, для того, щоб знайти відношення якихось величин, ми маємо виконати дію ділення.
Якщо ж у нас іде відношення величин, які мають певні розмірності, то обов'язково їх треба виразити в однакових одиницях виміру, а вже потім виконати ділення. Наприклад, знайти відношення 12 метрів і до 1,8 кілометра. Отже, ми спочатку маємо привести до однакових одиниць вимірювань, ну, наприклад, до метрів. Ми знаємо, що кілометр має 1000 метрів, тому запишемо це так: 12 метрів. І далі, щоб записати кілометри в метрах, домножимо на 1000, кому перенесемо на 3 цифри вправо. І будемо мати ще 2 нулі дописуємо. Ось таке відношення. А тепер уже можна виконувати дію ділення. Знову ж таки, я для зручності запишу це дробом 12 1800 і потім буду скорочувати. Ну, напевне, можна скоротити на 12, адже 1800 на 12 поділиться. От давайте поділимо 1800 на 12, ми будемо мати по одному. Далі 60 ділимо на 12, 5, і зносимо ще один 0. Отже, 150. Тому ми будемо мати 1 150. Ось таке це відношення 1 150. Як ми бачимо, коли ми знаходимо відношення, то кінцевий результат не має ніяких одиниць вимірювань. Тобто, навіть якщо тут були метри, кілометри, в результаті ми просто записуємо числову величину. Адже я ще раз наголошую, що відношення воно нам показує, наприклад, у скільки разів перше число більше за число друге. Отже, давайте знайдемо ще, наприклад, такі відношення. 24 кілограм до 480 грам. Знову ж таки, все запишемо в однакових одиницях вимірювання, наприклад, кілограми виразимо в грамах. 1 кілограм має 1000 грам, тому ми це відношення запишемо ось таким чином. Переведемо в грами. А далі виконаємо дію ділення. Ну, в даному випадку ми можемо навіть поділити величини таким чином, тому що перше число буде ділитися націло на друге. Якщо ви цього не бачите, то знову ж таки пишемо це у вигляді дробу і потім проводимо відповідні скорочення. В даному випадку, наприклад, отут нулі можна закреслити і далі ділити 2400 поділити на 48. 240 на 48 беремо по 5.
І будемо мати 240 і 0 зносимо. Отже, дорівнює 50. Дане відношення буде дорівнювати 50. Ще, наприклад, відношення 1 години до 24 хвилин. Знову ж таки, виражаємо в однакових одиницях вимірювання. Наприклад, годину в хвилинах. 60 хвилин до 24 хвилин. Запишемо це у вигляді дробу 60 24 і проведемо необхідні скорочення. Наприклад, можна скоротити зразу ж на 6. Якщо не бачите, що кожне з даних чисел, в принципі, можна скоротити і на 12, бо і 60, і 24 діляться на 12. Тому, якщо ми скоротимо на 12, у нас буде 5 других. Якщо ж ми не бачимо зразу найбільше число, на яке можна скоротити, можна скорочувати поступово. 5 других, або це можна і записати як 2,5, тому що коли ми 5 поділимо на 2, ми будемо мати 2,5. Ну і наостанок, наприклад, знайдемо відношення 78 квадратних сантиметрів до 2,6 квадратних дециметрів. Знову ж таки, виразимо в однакових одиницях вимірювання. Переведемо квадратні дециметри в квадратні сантиметри. Згадаємо, що так як 1 дециметр має 10 сантиметрів, то 1 квадратний дециметр має 10 помножити на 10 – 100 квадратних сантиметрів. І тому ми це відношення можемо записати так: 78 квадратних сантиметрів, а тут домножуємо на 100, переносимо кому на дві цифри вправо, і це буде 260 квадратних сантиметрів. Ну, далі вже запишемо це у вигляді дробу 78 260 і попробуємо скоротити. Наприклад, можна і чисельник, і знаменник поділити на 2. Ділимо на 2. В результаті тут будемо мати 39 чисельнику і 130 в знаменнику. Далі ще можна скоротити на 13 і чисельник, і знаменник. Тобто, в принципі, можна було зразу скорочувати кожне з чисел 78 і 260 на 26. Скорочуємо на 13, тут будемо мати 3, тут 10. Отже, 3 десятих або 0,3 такому числу дорівнюватиме дане відношення чисел.